Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс акцій в АТБ, які діятимуть з 29 січня і по 4 лютого включно. Молокія сметана 20% жирності 300 грамів за 43 гривні та 90 копійок. Пресерви оселедець філе козацьке від торгової марки Веладіс 270 грамів за 59,90. Ікорка. Продукт з ікрою мойви і крабовим м'ясом. Пастеризований від Водний світ. 160 грамів за 37,90. Сирки глазуровані від торгової марки Злагода. 2 в одному. Чорна смородина і вишня. Ціна 15,30. 60 грамів. І є ще смак персик та малина 15,30. До речі, досить смачні. Рекомендую. Печиво цукрове Загора до чаю. Торгова марка Своя лінія. Вага 190 грамів 14,90. Тістечко бісквітне 49,90 від Рошен 270 грамів, там є 6 штук в індивідуальних упаковочках. Зручно брати із собою. Арахіс смажений солоний із двома варіантами смаків з телятиною та аджикою і інший варіант зі смаком сиру. 22 гривні і 40 копійок за 120 грамів. Чай чорний, торгова марка Мінутка, 100 пакетів за 47,50. Новинка. Томатна паста від торгової марки День у день 25% 70 грамів за 12,20. Молоко згущене, незбиране з цукром 8,5%, торгова марка Ічня. Вага 330 грамів, ціна 42 гривні та 10 копійок.
Напій зі смаком лимону та апельсину, безалкогольний, сильно газований від своєї лінії 16,70, 1,5 літри. Попкорн із карамеллю. Ціна 29,90, 90 грамів. Попкорн солоний. Є у двох варіантах: зі смаком сиру або зі смаком бекону. Ціна 19,40. За 120 грамів вже готовий до споживання. Туалетний папір Elite Soft від своєї лінії. Трьохшаровий, 4 рулони, коштує, точніше буде коштувати від завтра 49,90, якщо оплатите карткою АТБ. Elite Soft 53 гривні 90 копійок з ароматом манго. Нещодавня новинка гелі для душу від Дуру 450 мл. Всього є три варіанти ароматів: алоє вера, свіжість океану та гібіскус із жасмін. Коштуватиме 67,90. Засіб відбілюючий кисневий порошкоподібний Велс 84,90 за 1 кг. Гель для прання дитячих речей Сатін 3,5 кг за 109,90. Нагадую, всі ці акції лише при оплаті карткою АТБ. Що це за картка АТБ? Це є банківські картки. В нас в АТБ їх продають на касі, вартість 50 гривень. Я для себе обрала від Монобанку, не рекламу, розказую свій досвід. Купила від Монобанку, вдома сама зареєструвалася, 50 гривень мені одразу ж повернули на рахунок, а поповнити можна одразу ж в нас, принаймні в АТБ, але в різних банкоматах, ось тут, бачите, винесено окремо, безвідсотково можна поповнити. Обираєте банк, який вам потрібен, тут картку можна відсканувати, приклавши саму картку, і поповнити. На цьому буду відео закінчувати. Дякую за перегляд, бажаю вам вигідних покупок. Чекаємо основну акцію.